Всім привіт! Ви на каналі Остапік. Сьогодні я буду вам продавати своїх брейнротів зі Steal a Brainrot. Просто я вже не буду цю гру грати, вона вже мені не цікава. Тому зараз показую, яких я хочу брейнротів продавати за робокси. Йдемо спочатку найкрутіші. Ой. Потхоспот з однією мутацією 15 мільйонів, секретний. Я продам за 30 робоксів. Купляйте. Далі. Кейсаділа крокоділа золотий з мутацією тако, секретний, 9,7 мільйонів в секунду. Продаю за 20 робоксів. За 25 робоксів. Вибачте. Далі. Починаємо з Тун-Тун-Тун Сахура. Ви зараз почнете писати в коментарях, що я зараз скажу, ну, що це задорого, але він рідкісний, тому я хочу його продати за 20 робоксів. Далі. Зомбі Тралала з трьома мутаціями 5 мільйонів в секунду. Я продам за 10 робоксів. Далі. Ла Кукараха, Ін'ян з однією мутацією 4,9 мільйонів в секунду. Я продам за 9 робоксів, цю за 8 робоксів і Лос Джобіту за 3 робокси. Далі. Чечечі я продам за 10 робоксів, ну і Джакоріла. Тут багато мутацій, тому я її продам за 12 робоксів. Ну і хто хоче, можете ще купити Бразиліні Берімбіні 4,8 мільйонів в секунду. Це за 8 робоксів. Ну і Пумкіні Спайдеріні. Я не знаю, чи хтось захоче, але хто захоче, той ну, за 3 робокси. Все. Дуже дякую, купляйте. Але якщо в когось немає робоксів і ви дуже хочете купити, ну, мати якогось брейнрота, ви можете просто закликати своїх друзів, сказати, щоб вони на мене підписались. Я, ну, хоча п'ятьом друзям сказати, і щоб вони на мене підписались. Якщо я побачу, що різко 5 підписників в один день, і ви напишете під це відео, що це, ну, що це ви закликали своїх друзів там, то ви зайдете на мене, ми зайдемо в Steal a Brainrot, додаємося в друзі, і ви купите якого, і ви візьмете якого брейнрот, якого захочете. А хто має робокси, то купляйте, купляйте за робокси. Все, з вами був Остапік. Всім гарного дня і всім до побачення.